Ми обговорювали питання допомоги Великобританії в пошуку вкрадених активів з колишньою владою.
We talked about we seek support from the UK in restoring or returning stolen assets, and the UK will be supporting us with expertise and to support our prosecutor's office and intelligence to find all the assets that the former authorities stole from the people.
І Великобританія буде допомагати нам фахівцями для того, щоб органи прокуратури, правоохоронна система, органи безпеки невідкладно знайшли всі активи, які колишня влада вкрала в народу України. Також те, що стосується позиції Заходу, то ви бачите, що об'єднана позиція західного світу по Україні демонструється не просто приїздами наших західних партнерів, але й чіткою детермінацією того, що Україна є єдина держава, що те все, що відбувається в Криму, є порушенням всіх міжнародних правил і стандартів.
As for the Western position, you see that the joint position of the Western countries towards Ukraine is demonstrated not only through the visits of our Western partners, but also the clear determination that Ukraine is a nation, territorial integrity, and the events in the Crimea are indeed international law and international standards.
І після того, коли фактично весь західний світ заявив про скасування зібрання Великої Вісімки, сьогодні вранці активи російських компаній впали на 12%, і сьогодні «Газпром» коштує на 12% дешевше, ніж він ще коштував вчора.
And when the G8 just suspended its preparation for the summit, the assets of Russian companies fell by about 12%. The stock exchange fell by 12%, and Gazprom is much cheaper than it was yesterday.
Ми усвідомлюємо про те, що Російська Федерація має свої інтереси, але ми також усвідомлюємо і звертаємось до Росії.
We understand that Russia has its own interest in this country, but we also appeal to the Russian Federation while expediting your interests, you cannot violate ours.
Ви не маєте права, переслідуючи свої інтереси, порушувати наші. І більше того, жодних підстав, підкреслюю, жодних підстав для застосування сили проти українців і проти мирних громадян в країні і для введення російського військового контингенту не було, немає і не буде.
There are no grounds, and underscore no grounds at all for the use of force against Ukrainians and peaceful citizens and to deploy military contingent here. There has been no grounds, there are no grounds to die, and there will be no We have to pay cost.
І за ці дії також треба буде заплатити ціну. Крим ніхто нікому не віддасть.
We will not give Ukraine.
І те, що сьогодні відбувається в Криму, коли самопроголошена незаконна влада намагається націоналізувати українську державну власність, намагається роззброїти українські збройні сили, за все треба буде нести відповідальність в українських і міжнародних судах.
What is going on in Crimea today, when illegitimate government tries to nationalize the state disarm armed forces, they will be held in.